Знову ж таки, про ці рекорди ударів по російській нафтопереробній інфраструктурі, по російській енергетичній галузі, далекобійними дронами. Що можна сказати стосовно, власне, цього тренду, стосовно цієї тенденції, який результат ми вже маємо на кінець року, і чи можемо ми прогнозувати, що це стане таким мейнстрімом, звичним явищем і в двадцять шостому році, коли кожного місяця українські далекобійні Б П Л А будуть поновлювати цей рекорд кількості ударів по Ен Пе Зе, по нафтових терміналах тощо?
Ну, десь ми бачимо, що дійсно український оборонно-промисловий комплекс продовжує розвиватися та нарощувати свої спроможності по ударам. Ось, і кількість тих систем, які використовуються, вона так само не тільки зростає сама кількість, а й розширюється номенклатура засобів, які українські виробники постачають для е, сил безпеки та оборони, по-перше. По-друге, ми бачимо, що так само ці засоби регулярно вдосконалюються для підвищення їх ефективності, можливості проходження ворожих систем протиповітряної оборони е, та максимально ефективного ураження ворожих об'єктів військової інфраструктури. Ось. Тому однозначно кількість таких ударів, вона продовжить наростати в двадцять шостому році, в тому числі, по-перше. По-друге, ми з високою ймовірністю побачимо, що їх ефективність так само продовжить збільшуватися, і кількість саме успішних ударів, вона буде зростати. При тому, що зростання самої кількості використаних систем може суттєво не збільшуватись.
Самі росіяни, як ми знаємо, ну, вони страждають від цих ударів по Ен Пе Зе, але намагаються акцентувати офіційно на іншому. Ну, зокрема, ми знаємо, що гучною історією останніх днів стали заяви Кремля про те, що українські безпілотники масово атакували резиденцію Путіна у Валдаї в Новгородській області. Для росіян це стало нібито причиною для того, аби, як вони самі заявили, змінити переговорну позицію, зробити її жорсткішою. Ну, тобто, по ходу перемовин переграти усі свої е, заяви, усю свою е, позицію, підхід до е, цих перемовин. Ну і зрештою ми розуміємо, що це, по суті, вигадана історія значною мірою. Навіть по офіційних даних, яку, які подавали російське Міністерство оборони впродовж кожної доби стосовно атак в тому напрямку Новгородської області, цифри не сходяться по безпілотниках. Росія, зрештою, заявила, що дев'яносто один безпілотник атакував цю резиденцію Валдаї, але за попередні дні такої кількості там вони не фіксували. Про що свідчить взагалі ця історія, ця заява Кремля, який намір, яку мету вона має і яку реакцію ми фіксуємо вже з боку країн Заходу, адже в них теж є своя розвідка, є дані, які вони можуть перевірити і з'ясувати, чи кажуть росіяни правду, чи брешуть у цьому випадку.
Ну, дивіться, ми бачимо, що дійсно ця історія з самого початку е, представляла себе доволі такий дивний набір невідповідностей. Ось, і він лише продовжує наростати. Тобто ми бачимо, що е, Україна так само е, відкинула інформацію, що існувала така заява. Ось, журналісти, в тому числі міжнародні, вже навіть намагалися отримати різні коментарі жителів даного регіону. І ніхто з них так само не підтверджував ні шуму, ні інформації щодо якихось вибухів, ні щодо прольоту тих чи інших безпілотників. По-друге, так само бачимо, що розвідки країн Заходу одна за одною вже починають так само е, публікувати інформацію щодо сумніву, що взагалі така операція колись існувала. Ось, е, і е, ми бачимо, що в принципі жодних підтверджень таких атак навіть сама Росія надати не може, тобто немає ні інформації ні про ті чи інші уламки, немає інформації або відеозаписів щодо прольотів чи влучань, і навіть та статистика щодо перехоплення е, тих чи інших безпілотних систем, вона так само не збігається з тою інформацією, яка раніше була озвучена. Тобто ми в чистому вигляді можемо говорити про те, що мова йде виключно про певну спецоперацію інформаційну, яку Росія створила для виконання якихось власних завдань.
Чи є взагалі логіка проводити такі атаки, оскільки, як ми знаємо, резиденції Путіна дуже добре охороняються системами П П О, саме там і концентрують росіяни комплекси різноманітні свої «Панцир», С чотириста, С триста та інші. І, ну, ми знаємо, що значною мірою вони оголяють інші об'єкти через те, що концентрують системи П П О саме біля путінських резиденцій, як офіційних, так і різноманітних палаців, які Путін собі набудував для комфортного і розкішного життя, і зрідка там буває. І от, як правило, українські Б П Л А атакують ті об'єкти, які не прикриті так добре системами П П О, зокрема нафтопереробні заводи. Ті горять регулярно і постійно, їх багато на Росії, от їх не спромоглися росіяни й досі нормально закрити, охороняти якраз і, і забезпечити підтримку П П О саме таким об'єктам, які от, власне, проводять основні, забезпечують основні потоки валюти в російський бюджет, і завдяки експорту нафти Росія фінансує свою війну. Але от резиденції Путіна дуже добре прикриті. Там якраз концентрується маса систем П П О. Чи є взагалі логіка і чи є якась, скажімо так, ну, потенційна ціль, мета атакувати такі об'єкти? Чи Україна вже здійснювала, може, подібні атаки раніше, може, вони були вдалими, невдалими, і от зараз спробували повторити щось подібне?
Ну, дивіться, з військової точки зору навряд чи є якийсь сенс охороняти такі резиденції, якщо там немає перших осіб. Ось, тобто мова виключно йде про е, захист системи протиповітряної оборони, стін, ремонту та, напевне, майна самого Путіна, ось, е, з більшою ймовірністю, ніж майна інших росіян. Е, по-друге, коли ми говоримо саме про такі об'єкти, то маємо розуміти, що, як правило, е, сам Путін в них або не перебуває, або коли перебуває, то він зазвичай так само користується відповідними бункерами, які точно будуть побудовані в кожній з таких резиденцій. Тому навіть у випадку можливого удару і навіть успішного удару, ймовірність е, отримати якийсь результат, ну, вона прямає е, до фактично нуля. І крім пошкодження там самої зовнішнього вигляду будівлі або якогось ремонту, навряд чи можна буде досягти е, якогось е, додаткового результату. Ось тому, звісно, з точки зору військової атаки таких об'єктів, вони, в принципі, не несуть якогось е, серйозного наслідку або, в принципі, якогось результату. По-друге, якщо говорити про е, схожі е, атаки або операції в минулому, то ми так само не бачимо інформацію е, щодо таких заходів. Ось, якщо вони і були, то принаймні інформація про них залишається закритою. Ось, і е, так само, якщо ми говоримо саме про ураження об'єктів нафтопереробного комплексу або оборонно-промислових підприємств, то зрозуміло, що це ті основні двигуни російської військової економіки, які дають їм кошти для продовження війни. І з точки зору воєнної логіки, звісно, найбільш ефективним є саме ураження джерел надходження цих кривавих коштів, які Росія вкладає в війну, по-перше. По-друге, звісно, це об'єктів військової критичної інфраструктури, які виробляють авіапаливо, які виробляють паливо для наземної техніки, та які виробляють ті чи інші компоненти е, зброї та озброєнь. І, в принципі, ми бачимо, що вони були і залишаються основними якраз цілями для нанесення ударів по російській військовій економіці.
Ще одна страшилка, якою росіяни вирішили справити враження на західну аудиторію, це було розміщення так званого «Орешника» у Білорусі. З'являлися відповідні відео Російського міністерства оборони, де фіксували на цьому відео момент проїзду машин забезпечення, якихось технічних таких автомобілів, які є частиною комплексу ракетного «Орешник». Ну, ми знаємо, що епопея навколо «Орешника» триває давно, його так особливо ніхто й не бачив, але дуже було багато заяв, дуже було багато анонсів про те, що будуть ставити на серійне виробництво цю ракету, будуть її розміщувати в Білорусі, будуть нею загрожувати західним країнам, зокрема. І от ті, хто подивилися ці кадри від Російського міністерства оборони, зауважили, що немає пускових, не показано пускові установки, не показано самі ракети, показано якусь суєту підготовчу, якісь маневри, так, але все це виглядає на певну постановку. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи справді той «Орешник» уже розміщений на території Білорусі, і чи це, окрім інформаційного психологічного ефекту, має якесь інше значення?
Ну, дивіться, якщо говорити загалом про розміщення таких систем е, на території будь-якої держави, маємо розуміти, для їх розміщення, базування та експлуатації необхідно створювати спеціальну інфраструктуру е, наземну під ці системи, попри те, що е, ці системи вони фактично використовуються та запускаються з так званих мобільних пускових установок, тим не менше вони все одно вимагають створення відповідних пунктів постійної дислокації, інфраструктури та певних додаткових засобів для їх експлуатації. Ось, в принципі, станом на сьогоднішній день підтвердження дійсно наявності такої ракети на території Білорусі ми не бачили. Ось, попри те, різні міжнародні дослідники, ось, та організації, які проводять аналіз зображень, ОСІНТ так званий, вони, в принципі, висловили певну ймовірність, що такі інфраструктури якраз на сьогоднішній день частково створена, продовжує створюватися в Білорусі біля міста Кричев. Ось, з високою ймовірністю, якщо ця ракета в якомусь вигляді існує на території Білорусі, то швидше за все вона знаходиться саме там. Ось. По-друге, якщо говорити саме про е, ті е, машини, які вже були продемонстровані нещодавно, тобто так само мова йшла фактично не про весь комплекс, а було продемонстровано лише декілька машин з цього комплексу. Ось, тобто це була з високою ймовірністю е, або машина командний пункт, або так званий центр бойового чергування і забезпечення, ось, і машина зв'язку. Е, третьої машини, яка є безпосередньо так званою мобільною пусковою установкою, так продемонстровано і не було. Ось. По-друге, якщо говорити про е, такі системи, тобто ті машини, які були продемонстровані, фактично мова йшла про машини аналогічні, які входять до складу комплексу Ярс, яка є якраз е, міжконтинентальною балістичною ракетою великого радіусу дії. Тобто це вчергове підтверджує, що коли Росія говорить про Орешник, мова йде фактично про ту ж ракету комплексу Ярс, в якій просто було демонтовано е, третю ступінь. Тобто фактично говорити про те, що це якась прям зовсім інша розробка не можна, мова йде виключно про доопрацьовану систему шляхом якраз скорочення функціоналу вже існуючого рішення.
Ще хотів би запитати вас, Богдане, про деякі, скажімо так, аспекти повітряної війни, дронової, безпілотної війни у цьому році, в наступному році. Тут я буду посилатися на слова військового аналітика Майкла Кофмана, який є співробітником центру Карнегі і часто їздить на фронт. Він опублікував такий великий детальний аналітичний матеріал про перебіг війни за цей рік, двадцять п'ятий рік, і про певні перспективи наступного року. Ну і, власне, окремо відзначає Кофман те, що з українського боку варто би було наростити удари безпілотниками на середню дистанцію, так званий middle strike, оскільки Україна активно використовує дрони-безпілотники ближнього радіусу дії безпосередньо на полі бою, і також далекобійні дрони, які летять на багато сотень кілометрів, а то й на тисячі кілометрів вглиб Росії і завдають відповідних ударів по російському В П К, нафтопереробці тощо. А от ударів у радіусі, скажімо так, на дистанції від п'ятдесяти до трьохсот кілометрів на от такій віддалі від лінії фронту, їх бракує, їх потрібно більше для того, аби вибивати і логістику, і російські там відповідні бази, склади, які живлять безпосередньо російські штурмові дії, російські операції на лінії бойового зіткнення. Як Україна, на вашу думку, зможе цей компонент наростити, чи зможе наростити взагалі, і від чого це залежить?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про дальність ураження саме на середню глибину, тобто до трьохсот кілометрів, то зазвичай мова йде про цілу низку засобів, тобто в першу чергу мова йде про безпілотники середнього радіусу дії, так звані мідстрайки, так, в тому числі і е, тактичні балістичні засоби ураження, тобто фактично мова йде про певні е, або засоби такі як «Хаймарс», або їх аналоги, в тому числі і більш потужні, такі як ракети типу «Атакамс». Ось. Щодо України, то тут дійсно ми бачимо певний дисбаланс, тобто Україна має засоби в значній кількості малого радіусу дії, тобто до п'ятдесяти кілометрів, і має певні напрацювання вже по засобам з дальністю триста і більше кілометрів. З високою ймовірністю двадцять шостий рік стане проривом саме в середній дальності. Ось, тобто це мова йде якраз про дальність там до двохсот або до трьохсот кілометрів. І тут ми побачимо цілу низку систем, тобто це і е, літаки ударні, які зможуть наносити ураження по фактично логістиці та штабній інфраструктурі ворога, так, в тому числі і появу е, українських балістичних та крилатих ракет, які зможуть наносити ураження саме на цю глибину. Адже та кількість, яку нам ми отримаємо від західних партнерів, вона е, не співмірно менша, ніж е, ті потреби, які має Україна, по-перше. По-друге, ключовим викликом саме для засобів так званих мідстрайк залишається їх е, ціновий критерій, адже коли ми говоримо про засоби з дальністю триста і більше кілометрів, е, фактично виробники можуть дозволити собі закладати достатньо дорогі рішення. Коли ми говоримо про засоби з середнім радіусом дії, тобто до трьохсот кілометрів, це має бути певний баланс точності, дальності польоту, але при цьому і економічної доцільності вартості такого виробу.
Богдане, дякую дуже вам за фахові роз'яснення. Богдан Долінце був разом із нами, авіаційний експерт. Говорили ми про безпілотники, про ракети і, власне, про українські удари по ворожій території.